А це бачите, друзі, сидимо ми з Збишиком і думаємо, що ж робить, а? М- е, сильна родина і сильна родина. Зверніть увагу. Бачите?
No jest, waro, jest, waro, jest.
Є, є. Це один варіант. Другий варіант. <clears throat> От теж така родина. А тут нема.
Podejrzewaliśmy, że pasków nie dało się. Sprawdziliśmy.
Да, думали, да, думали, що не дали паски, забули. Відкрили, стоять.
Stoją paski elegancko między czerwie.
<laughs> Так, так, так. Збишик, а варози то нема.
Nie, waroza jest, ale
І це, і, ні, ну, не так. Це, це знаєте, що...
nie tak. No trzy cztery sztuki to tak jakby była leczona już.
Да, Збишик предлагає так, зробити контрольний вистріл. А півароль у нас є таблетки, да, Збишик?
Tak, przywieziesz
Завтра ми раз і поставимо, обробимо і побачимо. Як знов не буде, значить тоді в розплоді все.
jakaś ma w rozpłodzie to jest raz, albo rodzina, matka, bo są y, warozoodporne, pojawiają się już rodziny, które, które słyszałeś o takich, obcinają nóżki warozie.
Так. Може. Так, так, так. Так.
Obcinają, pszczoły chodzą i
Оті присоски, бачите, що Збишик мовив, що є такі е, варозотолерантні.
o, no, no.
О.
One od czasu do czasu trochę po, poobcinają.
Да. Як вони там, що вони там, чи присоски вони ті оттинають цю кліщу, чи що вони там роблять, що кліщ не може до, до них присмоктатися і падають.
No. No. A co tu jest? No trudno, trzeba będzie patrzeć.
Так. Значить, тут поставив я, ага. Отут, оце, ну, недавно тільки поставили. Так.
Jest dwie, trzy sztuki.
Да, є і жив, живий бігає ще, бачите, ну, препарат працює, як є кліщ.
Jedna, druga. No tu. No to pół godziny nie ma pół godziny, jak stoją te paski.
Він півгодини оце так я поставив. О, є, ще він живий, бачите, ще він тут е, паралізований, ну вже паралізований.
No ale już też zaczyna.
Уже він, уже він на е, бджолу не скаконе. Тут я бачив, один бігав як жеребець, ну потім перестав. Як конь пригав.
Aha.
Як скакун.
Tu można jeszcze robić tak, że za, za, zabierasz te i sypie się na ziemię. Tam już nic nie, nie, nie uratują się.
Так.
Tylko wtedy nie wiesz, ile spadło.
Так. Ну нічого, зробимо контрольний вистріл апіваролем, воно зразу покаже.
Mhm.
Як не буде, значить,
Znaczy nie ma.
значить хай стоять смужки, виходить з розплод, бджола, клещ виходить і падає зразу.
Mhm.
О, так що все понятно. Як кормим, там писали, а як кормите? Ну дивіться, мед забрали з гнізда. Мед тут повинен стояти? Ні.
Nie.
Розплод, трошки меду є тут. Поставили лікувальні смужки, поставили підкришник, зняли вентиляцію одну сітку, перевернули відро з кормами.
Z dziurkami małymi.
І все. Да, там малі дюрки в, у, накрив, у кришки.
I se
І хай вони беруть собі спокійно. Отак накрили.
idziemy, idziemy zobaczyć, czy te wcześniej, czy tam już pobrały. Wiadra, żeby zabrać do domu.
А ну пішли подивимось. Оце бачите, це всі стоять на подкормячки.
O, tu już, tu już mam dwa wiadra pusto.
Пусто. Оце бачите, все, вони забрали.
A tu kleszcza też nie ma. Mało co.
О, бачите, все, як бубон.
No tu jeszcze, jeszcze trochę jest.
І оце так, зараз забираємо до заповнення. До наступного разу.